Сьогодні, за вашим проханням, ми приготуємо печиво. Це буде особливе печиво. Я зменшила кількість необхідних інгредієнтів лише до двох, щоб ви, напевно, його приготували. Вам знадобиться фінік королівський. Я його вже обдала кип'ятком. Насправді просто відокремлюєте кісточки, викидаєте їх, заливаєте водою і одразу зливаєте кип'яток, щоб вони були достатньо м'які, але, так, знаєте, не розпались. Це в мене мигдалеве борошно. Якщо у вас немає борошна, ви можете просто подрібнити, наче змолоти в блендері підсмажений мигдаль. Тоді печиво буде взагалі дуже ароматним. Додатково ви можете також використати, наприклад, ще цедру апельсина і ароматизатор мигдалю натуральний. Що ми будемо робити? Насправді це і буде наше тісто. Ми просто змішаємо мигдалеве борошно з фініками у великій мисці. Змішувати все це зручно просто руками, тому що дуже м'які фініки і борошно буде компенсувати вологість. Дуже добре також допомагає скріпляти, тому ви бачите, навіть зараз ви просто проминаєте рукою це тісто. Врешті-решт у вас буде однорідний комок тіста, який ви потім розділите на маленькі шматочки печива і будемо запікати. Запікати будемо лише приблизно, не знаю, по дві-п'ять хвилинок з кожної сторони, в залежності від того, як пече ваша духовка. Це буде найкоротший, але найсмачніший рецепт у вашому житті, я вам обіцяю. Сподіваюсь, ви приготуєте.
Коли тісто стало однорідним, ви дуже легко можете сформувати печиво руками. Просто скатайте кульку і сплюсніть її з обох сторін, щоб утворити печиво. В залежності від товщини печива у вас може вийти як м'ягеньке, так і більш хрустке печиво.
Коли ваше печиво готове, воно матиме такий золотистий колір, і вам треба його охолодити перед глазуруванням. Взагалі ви також можете вже вживати це печиво просто так, або якщо ви хочете зробити його більш таким цікавим, давайте його заглазуруємо в шоколаді. Шоколад ви можете розтопити будь-який, який ви полюбляєте, молочний або темний. Ви також можете в шоколад додати ще подрібнені горішки мигдалю смаженого, або потім присипати кожне печиво окремо. Ви також можете використовувати будь-який інший вид шоколаду. І щоб я вам радила глазурувати на етапі, коли печиво вже повністю охололо, і температура шоколаду не повинна перевищувати тридцять два градуси. Як ви це зможете зрозуміти, якщо у вас немає, наприклад, пірометра. Це спеціальний термометр, який вимірює температуру шоколаду. Просто доторкніться до миски шоколадом, і якщо вона холодніша, ніж температура вашого тіла, зазвичай це тридцять шість або навіть в руках це десь тридцять п'ять, якщо ви розумієте, що шоколад більш холодний, то його вже можна використовувати. Потім після стабілізації ми покладемо печиво просто в холодильник, і тоді, навіть якщо у вас шоколад не професійний, не темперований, все одно все вийде супер. Беремо одне печиво і просто занурюємо його в шоколад за допомогою виделочок. Дістаємо і викладаємо на пергамент. На цьому етапі якраз ви можете присипати його мигдалем. Ми зробимо з вами частинку таким способом, а в залишки шоколаду я вже прям всиплю мигдаль, щоб у нас були шматочки мигдаля в шоколаді при глазуруванні. Якщо у вас просто була одна плитка шоколаду, яку ви розтопили, то краще робити це в такій невеличкій посуді, наприклад, в чашку перелити розтоплений шоколад, щоб у вас вистачило глибини занурити печиво. І посипаємо мигдалем. Можете собі допомагати виделкою знизу, щоб трішки зібрати залишки шоколаду знизу. Печиво в шоколаді, коли ви його заглазуруєте, може зберігатись у контейнері в холодильнику більше ніж тиждень. Це печиво тепер залишити в холодильнику на стабілізацію буквально на десять-двадцять хвилин, і все, його вже можна куштувати з улюбленим напоєм, кавою, какао або чаєм. Я чекаю на фото вашого печива в нашій групі. Я сподіваюся, вам буде дуже смачно. Поділіться вашим відгуком.